У цьому відео ми поговоримо про нову лінійку тепловізійних прицілів Rattler V2. Я зроблю короткий огляд деяких основних функцій та переваг, які ви отримаєте з Rattler V2. А також проговоримо про відмінності між першим та другим поколіннями. Оригінальний Rattler був бестселером у модельному ряді AGM протягом 3 років. Ідеально поєднується з сучасними технологіями, простий у використанні та має багато можливостей у компактному корпусі. Тож, що таке Rattler V2? В основному це все те ж саме, тільки більше. Отже, перейдемо до порівняння. Однією з основних відмінностей, яку складно не помітити між V1 і V2, є різниця в розмірі. У мене тут Rattler 25-256 і одразу помітно, що Rattler V2 трохи більший за перший, але такий же легкий і зручний. Почнемо з кришки об'єктива. Є деякі поліпшення в дизайні. Тепер вона складається на місці, що дуже важливо. Ось тут натискаєте на кнопку, щоб відкрити, і вона дуже легко відкривається. Наприклад, у старій моделі вона не відкривалася. Можливо, для вас це не така вже й велика проблема, але у багатьох хлопців ці кришки іноді ламаються, заважають або чіпляються за щось. Тож це таке приємне маленьке рішення. Зазирнувши за кришку, ви помітите, що колесо фокусування має дещо іншу форму, ніж у Rattler V1. Тепер він має три найвищі точки. І щоб отримати весь діапазон фокусування, потрібно повернути його приблизно на чверть оберту. Він дуже плавний, ним легко користуватись, а коли приціл встановлюється на зброю, його легко знайти, і ви не схопите якусь іншу частину, яка вам не потрібна. Наприклад, як у першому Ратлері вам потрібно його крутити ось так, по колу, що займає трохи більше часу. А це дозволяє швидко переходити від одного кінця спектра до іншого і фокусуватись дуже швидко. Продовжуючи тему, варто звернути на не менш приємну зміну. Це розташування кнопок. Нова модель має достатньо випуклі кнопки, якими буде легко керувати як вночі, так і в рукавицях. Ця кнопка живлення, знімання фото і відео, зміна режимів палітри, керування меню і цифровий зум. Зверніть також увагу на таку деталь. Між лівою та правою кнопками є гребінець. Тож тепер точно не сплутаєш меню з іншими режимами. Тепер подивимось на те, яке живлення має приціл. Бачимо, що змінився відсік для акумуляторів. Тут є підпружинна ручка. Ви просто повертаєте її, і вона відкривається. Всередині є маленький червоний язичок. Коли хочете дістати батарею, Натискаєте на нього, і ваша батарея відскакує. Тобто тепер у нас є дві повноцінні батареї, які можна заряджати за допомогою цього зарядного пристрою. Нагадаю, що у Rattlerів першого покоління в комплекті були одноразові батареї, що не перезаряджаються. Тобто додатково треба було б купляти комплект батарейок CR123, і ви могли розраховувати лише на 4-5 годин роботи від двох. Але вони досить поширені на відміну від цих брендових AGM батарей блочного типу. Ще один з мінусів – це було ось таке коліщатко, яке потрібно було крутити. Потім треба було правильно зорієнтувати батарейку для того, щоб поставити у пристрій, і знов його закрутити. Тож проста заміна батарейки, особливо якщо це відбувалося посеред ночі взимку, була достатньо складна. Тому, окрім зручності дизайну, однією з очевидних переваг над першим Rattlerом є час автономної роботи. Наступне, що змінилось у Rattler другого покоління, це внутрішнє меню. Зараз я вставляю батарею та вмикаю його. Коли ви перейдете до меню, натиснувши та утримуючи ось цю кнопку, ви помітите, що користувацький інтерфейс був оновлений і спрощений. Ви все ще отримуєте 5 профілів прицілу, а в кожному з них є 5 підпрофілів, які ви можете зберегти. Фактично, це означає, що у вас є 25 збережених варіантів прицілу. Простими словами, ви можете зберегти профіль прицілу та обнулити його для однієї зброї або калібру, а потім для іншої зброї або іншого калібру, що дозволить вам використовувати один і той самий тепловізійний пристрій для різної зброї. Приємним доповненням є 10 типів сіток і 4 кольори – білий, зелений, червоний і чорний. Друзі, більш детально ознайомитись з налаштуваннями меню та прицільними сітками можна на нашому сайті. Для цього вам потрібно перейти за посиланням, вказаним під цим відео, на картку товару, зайти в розділ «Файли» та натиснути на відповідний документ. На час знімання цього відео інструкцію і паспорт пристрою доступно англійською мовою. Крім того, ви також помітите, що з'явилась функція попереднього запису, яка по суті є записом, що активується пострілом. Це означає, що пристрій завжди буде вести запис, а почне зберігати його в той момент, коли виявить віддачу. Тож, для тих хлопців, які працюють у темряві, не завжди зручно шукати кнопку запису. Просто вімкніть попередній запис, і у вас не виникне жодних проблем із цим. Окрім цих доповнень, ви також помітите, що тепер у вас є можливість увімкнути або вимкнути звук. Тобто стара модель Rattler могла писати тільки відео, а цей може ще й звук.
Rattler V2 має більшу яскравість, контрастність, налаштування зображення і загалом приємнішу роботу з користувацьким інтерфейсом. Далі поговоримо про деякі технічні відмінності між різними моделями лінійки. Моделі з роздільною здатністю 384 і 640 мають датчики з чутливістю до 20 мілікельвінів. Для тих, хто в цьому розуміється, це означає, що пристрій здатен розрізняти і виявляти менші температурні коливання, а так має більшу деталізацію. Тож, якщо ви знайомі з іншими серіями Sidewinder або Voyage LRF, ви помітите покращення якості зображення. Дальність виявлення людини в новій версії складає 950, 1200, 1800 та 2600 метрів. Також трохи змінилась робоча температура від мінус 30 до плюс 55 градусів. І максимальна віддача приціла складає 1000 грамів і займає 0,4 мілісекунди. Комплектація складається з тепловізора, дві акумуляторні батареї, кріплення, зарядний пристрій, USB-кабель, серветка для об'єктива, інструкція і чохол для транспортування та зберігання. Як і у старої моделі, є планка для фіксації пристрою на зброю. Також Rattler можна зняти і використовувати як звичайний монокуляр. Це дуже зручно, особливо коли користувач знаходиться в складних умовах і, можливо, не матиме часу на різні маніпуляції. Гаразд, друзі, ось і все. По суті, це вийшов повноцінний огляд тепловізійного прицілу Rattler V2. Ми не заглиблювалися в дрібні деталі, але це дає вам уявлення про те, чим може вас зацікавити нова лінійка тепловізорів від AGM. По суті, якщо ви шукаєте універсальний, компактний, легкий, дуже простий у використанні тепловізійний приціл за доступну ціну, то це саме те, що вам потрібно. Якщо вас цікавить попередня модель ратлерів, рекомендую ознайомитися з нашими минулими оглядами, де ми вже зупинялися на технічних характеристиках та комплектаціях. Звичайно, якщо у вас є якісь запитання чи коментарі, залишайте їх нижче. Також будемо раді, якщо ви підтримаєте наш канал та поставите вподобайку. До наступних зустрічей!